Отож, огляд е, рюкзачків для перенесення кота. Так, е, ось тут в цьому є ось такі отвори, е, величезне віконечко, тут карманчик, тут карманчик, вікно прям величезне. Питання, чи буде де е, киці сховатися. Це відчиняється дверцята, це теж відчиняється, знизу теж. Тут вставочка м'ягенька, вона, її можна виймати. Питання, чи буде а, киці де сховатися. Ну, в принципі, якщо киця маленька, як у мене, то можна ось тут лягти, і вона нікого не буде бачити, що вона іноді хоче. Так, другий. Провітрюється з обох сторін. Тут, якщо тут тільки з однієї і такі від, отвори, то тут отвори, але провітрюється з двох сторін. Тобто, якщо буде якийсь вітер, холод, літом, да, шикарно, але зимою, ну, питаннячко, я б якось чимось це закрила. А, є ось такий напів, на таке напівколо, теж з отворами, тут отвори. А, це, до речі, кишенька теж. А, і ще можна напівколо це замінювати ось такою сіточкою. А наступний. А, тут а, закривається, да, супер. А, з цієї сторони можна прикрити. Ось тут віконечко, карман досить великий, супер. Тут не, не закривається, це саме дверцята. Ще тут дверцята і так, і все. А, так, ну, ось такі три рюкзачки. Зараз я їх ще раз поверну цією стороною. А, як я вважаю, які є мінуси-плюси? В цьому і в цьому достатньо місця. Можна лягти, як хочеш. Ось в цьому тут питаннячко. Тут, до речі, теж у всіх змінні є е, підкладочки внизу. Е, тут, якби, моя киця ще вляжеться, але моя киця не досить така маленька, не по віку, я маю на увазі по розміру, вона якась манюсінька. Тому, ну, моя то так, а інші коти, ну, буде незручно. По якості. А, ціна у всіх, у всіх приблизно однакова. Замовляла на сайті Temu. А, там плюс-мінус десять злотих, я не знаю, скільки це в євро. Ну, різниця в ціні невелика, а різниця в якості, ну, тобто вони всі три, а, як на мене, середньої якості.
Найгірший, мабуть, все ж таки ось той, що посередині, тому що а, якість ось цих матеріалів, ну, дещо низька. А, це дуже легко дряпається. Ну і можна просто розбити випадково. А, далі. Якість е, застібок. Ось в цьому якість застібок найвища. А якість матеріалу а, в цьому низь, ну, ну, не знаю, я б вважала низькою, низька, а, нижче трошечки. А ось тут матеріал вже трохи е, плотніший, кращий. Тут, в принципі, найкращий з усіх трьох варіантів. А, ну, можете задавати питання.